Мої ехінацеї. Добавляю я коротке відео посів від А до Я, бо дивлюсь, люди наразі чомусь наразі дивляться посів ехінацеї, що на другий рік заквітувала. Ось така. Не всі заквітували. Ось така оранжева, великий, дивіться, потужний кущ. Ось іще починає квітувати такий колір. От зараз я ще покажу ще один кущ, мабуть, що це буде два однакових. А можливо і ні. Ось така біленька, молочно-біла, також потужний кущ, але він чомусь такий п'ятнистий вийшов в мене. Я не розумію, чому, єдине. І настільки зараз спекотно і не вистачає вологи, що навіть ехінацеї тяжкувато. От. А можливо, із-за того, що, можливо, хтось і підскаже, можливо, це якась хвороба. От. Не знаю. Ну, будемо дивитися. До осені подивлюся на неї. Ну, ось такі ехінацейки. Ось тут ще в горщиках в мене є якісь ехінацеї, які ще будуть квітувати. І якщо буде якийсь інший колір, я добавлю обов'язково. Так що, бачите, на другий рік мої ехінацеї заквітували.